І так, всім привіт, на зв'язку Nestor Blog. В цьому відео я вам покажу досить гарну, максимально крутезну стратегію для торгівлі на валютному ринку, для того, щоб примножувати ваш депозит.
По цій стратегії, як ви могли побачити, 3 плюса у нас і 1 мінус, що вказує на досить високий winrate цієї стратегії, більше ніж 75, мать його, відсотків.
Не будемо довго говорити, заварювати чайочок, а ми починаємо.
Дивіться, по цій стратегії я сьогодні вже зробив 2 плюсика і в цьому відео хочу добити собі 1 мільйон гривень на нашому балансі. Давайте покажу вам зараз суть стратегії, після знайдемо ситуації і вже доб'ємо собі 1 мільйон гривень на баланс. Давайте поставлю навіть 35 тисяч в угоду. І так, давайте тепер подивимося, що нам потрібно. Для початку ми вибираємо candle, тобто свічний графік. Далі таймфрейми ставимо 1-2 хвилинки, я поставлю одну хвилинку. Це потрібно для того, щоб індикатор краще працював в точка входу 1-2 хвилини. Далі переходимо сюди, в індикатори, і ось нам не потрібно відгортати, натискаємо на SAR. Всі значення залишаємо такі, як є, лише можемо змінити колір. Я поставлю, мені досить подобається light green, тобто lime, і натискаю «Примініть». І тепер давайте я вам розповім більш детально, що у нас тут відбувається і як цим індикатором керувати. Let's go. Дивіться. Як ви можете бачити, зараз у нас є тут багато різних крапочок. Як їх ідентифікувати? Якщо ви подивитесь неозброєним оком на графік, я думаю, ви одразу зможете зрозуміти, що тут ми з вами граємо, знаєте з чим? З трендами. Тобто цей індикатор показує нам різні тренди. Тобто, якщо ми можемо подивитися на ось ці крапочки, можемо подивитися, що вони роблять правильно, вони йдуть у нас куди? До гори. Це означає, що коли крапочки підіймаються до гори, це у нас восходящий тренд. Навпаки, коли ми бачимо, що наші крапочки опускаються донизу, це у нас нисходящий тренд. Наша задача шукати ось такий от початок тренду, будь то вверх чи вниз, і заключати угоду. Тобто, якщо б ми не бачили ось цього всього, ми побачили, що наші крапочки, да, починають розвертатися і могли б зробити з вами угоду на те, що графік у нас піде до гори. Так само і навпаки, і з нижнім. Якщо ми зараз побачимо, що почне у нас формуватися нисходящий тренд, ми зайдемо на пониження. Давайте я зараз знайду ситуацію і зайдемо з вами в угоду. Let's go!
Також не можу не сказати про те, що в мене є свій торговий приватний канал, де видаються сигнали. От за сьогодні у нас така сесія, вже зробили плюс. Завчора у нас ось такі от результати: плюс 7800, плюс 23, плюс 23,4. Ви можете побачити всі угоди, весь аналіз, от всі реакції позитивні, тобто ми не торгуємо там, не показуємо точніше те, чого немає. Також ось, заходячи в канал, ви ще отримаєте доступ до торгового бота. Ви можете бачити раз плюс, 2 плюс, 3 плюс, тут 4 плюс. Тут повернення, але бачите, по реакціям у всіх є. І ще ви отримуєте досить багато різних актуальних стратегій, навчань і так далі. От базове навчання, актуальні стратегії. Тут є досить багато стратегій, але ще вони будуть додаватись. Тому досить прикольне. У мене Telegram-канал, для того, щоб до нього потрапити, переходьте на посилання внизу, натискайте на Telegram-канал і пишіть мені «хочу в команду», і я вас, в принципі, додам. Тому отак продовжуємо дивитись ролик.
І так, ми з вами знайшли угоду. Дивіться, це у нас валютна пара євро USD. Давайте я поясню, чому ми тут зараз будемо заходити з вами до гори.
Як ви можете побачити, у нас тут формується восходящий тренд. Звичайно, нам потрібно дочекатися хоча б 4-5 крапочок ось цих, проте двох, давайте на відос також буде достатньо. Тобто у нас тут був нисходящий тренд, і ось тут зараз у нас починається формуватись восходящий. Тому беремо з вами суму угоди, хай буде 35 тисяч гривень, час 13:47, і ми з вами заходимо до гори. Плюс я дочекався гарної точки входу, можемо відкрити 5-секундний і подивитися, що зараз у нас іде ретест, так би мовити, наших крапочок, нашого графіка, і ми зайшли в досить гарні оптимальні точці. Відкриваємо знову таки одну хвилинку і будемо з вами дивитися та споглядати, як ця стратегія буде у нас відпрацьовувати. По моєму досвіду, з 5 угод заходить 3-4 в плюс по цій стратегії. Тому, в принципі, якщо у вас буде один або два мінуси, нічого страшного, таке буває, адже індикатори і прочі знання технічного аналізу і різні стратегії, вони лише збільшують вашу вірогідність того, щоб заробити кошти. Тобто ніде немає 100% варіанту, да, тільки він умовно є, кажучи, на роботі, якщо сидіть, нічого не робити. Тому давайте чекаємо завершення цього сигналу під прискорену музику. Let's go. Так, на жаль, перша угода у нас закривається в мінус, а по цій статистиці, по цьому індикатору зараз у нас 2 плюси, 1 мінус. Окей, нічого страшного, робимо нашу угоду X2, і я погнав шукати наступну ситуацію. І так, я знайшов ситуацію AUD NZD, заходжу на 2 хвилиночки вниз на 75 тисяч, і давайте почну вам пояснювати. Заходжу вниз на 75 і показую, чому ми тут зайшли. Як ви можете побачити, наступне, у нас починає формуватися нисходящий тренд за рахунок ось цих крапочок нашого індикатору SAR, який ми сьогодні розбираємо в нашому відео. Він свідетельствує про те, що у нас зараз починається нисходящі тренди, завдяки цьому ми відкриваємо угоду на 2 хвилиночки, в принципі, донизу. Тут ми можемо порахувати цілих 4 крапочки, що, в принципі, свідчить про те, що наш, так би мовити, тренд вниз плюс-мінус вже зафіксувався, і ми можемо з вами забирати цей об'єм донизу. Тому, в принципі, ось така от була у нас укладена угода, тому давайте подивимося, як же ж вона відпрацює під гарну музичку з прискоренням. Let's go. І так, наша угода впевнено відпрацювала, і погляньте сюди, 1 мільйон гривень в мене на балансі, що не може свідчити про те, наскільки це круто. Я добив сьогодні мільйон гривень завдяки цій стратегії. По цій стратегії, як ви могли побачити, 3 плюса у нас і 1 мінус, що вказує на досить високий вінрейт цієї стратегії, більше ніж 75 мать його відсотків. І так, давайте, щоб відео не було таким коротким, я зроблю ще одну угоду, але зроблю її давайте. Ну нічого страшного, давайте почну з 10 тисяч гривень, почну шукати угоду і зробимо ще. І так, друзяки, у нас тут єврокат, я заходжу на 2 хвилинки на 10 тисяч гривень донизу, заходжу і тепер вам показую, чому ми тут зайшли донизу. Ми сьогодні будемо з вами працювати, я так розумію, виключно з тим, що ми заходимо донизу. І так, ви можете подивитися, тут у нас 4 крапочки, що свідчать про те, що ми будемо розвертатися і дойти донизу. Проте, якщо дивитись на теханаліз, у нас досить висока волатильність, є шанс, що ми стрибнемо трошечки вище. Проте нічого страшного, в будь-якому випадку, якщо що, зайдемо з догончиком. В принципі, зараз графік максимально, як ви можете бачити, волатильний.
І на ньому, звичайно, трошки важкіше торгувати, ніж звичайному, але при цьому ми все одно йдемо попереду. І так, знову таки, чому ми зайшли донизу? Відкриваємо однохвилинний таймфрейм, в даному випадку він відкритий, бачимо, наш індикатор символізує про початок нисходящого тренду і заходимо з вами на пониження на 10 тисяч гривень. Давайте відкриємо 5-секундний таймфрейм для того, щоб бистріше це все споглядати. І, на жаль, цього у нас закривається мінус. І, в принципі, можемо навіть не чекатися. Блін, мій мільйон тільки що, так би мовити, біля мене свиснув. Але нічого страшного, давайте навіть не будемо чекати закриття цієї угоди. Оберемо відразу іншу валютну пару. Давайте спробуємо без обрізань відео, так би мовити, відразу щось знайти. О, я бачу GBP USD, цікава ситуація. Зайдемо до 53, а я не встиг на гарну точку. Я не встиг на гарну точку, проте нічого страшного. І так, давайте я вам поясню, чому ми тут зараз з вами зайшли донизу. Я думаю, ви вже все прекрасно розумієте. Нам в цьому роликі не потрібні, в принципі, ніякі рівні і так далі. Ми дивимося лише на індикатор. Тут у нас набагато більше підтвердження, як ви можете бачити, у нас тут цілих 5 крапочок, якщо я не помиляюсь, що свідчить про те, що у нас тренд максимально вже настоявся, і ми маємо з вами йти донизу і прорубати, в принципі, весь цей рух. Так, до речі, угода що зайшла? Щас давайте ми подивимося на цю угоду. І тільки що та зайшла. Друзяки. Окей, під музику додивимося цю. І так, друзі, ви можете бачити, що угода у нас просто чудесно відпрацьовує, і наш баланс, увага, вже буде навіть більше, ніж 1 мільйон. Це все цей індикатор, це все ця стратегія 1 мільйон 27 тисяч гривень. І так, як ви можете бачити, ось сьогоднішні угоди по цій стратегії. Давайте відкриємо ось цю угоду, яка у нас зайшла. Подивіться, в самому кінці у нас графік просто впав вниз, і це означає, що у нас 5 плюсів, 1 мінус по цьому індикатору. Тому це просто топчик. Пробуйте, займайтесь, торгуйте, і перемога буде. На зв'язочку був дядя Саша Нестор, мій закритий канал в закріпленому коментарі. Підняв вас. Пока.